Вітаю вас, шановні друзі! Ось уже третій тиждень поспіль ведуться ці розмови про оборонні споруди на Харківщині, тому що військові кажуть, що ніяких оборонних споруд не було. Брехлива влада продовжує розказувати і брехати свою пропаганду про те, що всі оборонні споруди були побудовані і побудовані своєчасно. Центр протидії дезінформації, а також головне управління розвідки заявляє, що всі, хто каже, що оборонних споруд не було, це все російське ІПСО, і всі ці люди працюють на ворога. Але ось з'явилося одне дуже цікаве інтерв'ю журналіста C N N, який побував на передових позиціях е, українських військових у населеному пункті Липці. І ось що про оборонні споруди сказали бійці прямо з передової.
Do you think there were good enough fortifications here?
Не було нічого тут підготовлено. Зовсім нічого. От зовсім нічого. Всі позиції зараз відбудовує піхота власноруч.
Повне відео я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну, я думаю, тут більше не треба вже нічого додавати. Всім стало очевидно і зрозуміло, що брехлива українська влада на чолі із просроченим президентом Зеленським в черговий раз збрехала українцям. Гроші роздерибанили, все розікрали і нічого не побудували. Саме так, крок за кроком, вони продовжують здавати Україну.